Друзі, всім привіт! Зараз я їду в центр міста. Мені треба заїхати в магазин «Розетка», а потім ми з вами поїдемо до Майдану Свободи через вулицю Клочківську, далі по вулиці Сумській. Поїхали разом зі мною, друзі. Подивимося, як виглядає Харків сьогодні, і трохи поговоримо про те, що, мабуть, болить кожному з нас. Хочу відповісти на ваші коментарі. Вони дуже щирі, глибокі і важливі. Так, друзі, зараз у Харкові справді відбуваються великі зміни. Дуже багато людей переходять на українську мову. І це помітно у магазинах, у транспорті, в кав'ярнях, навіть просто на вулиці. Все більше блогерів, які живуть у Харкові, ведуть свої сторінки українською. Але мені недавно написали у коментарях: Харків же завжди був російськомовним містом, а тепер стає україномовним. І знаєте, друзі, я з цим погоджуюсь лише частково. Так, колись Харків дійсно був переважно російськомовним, але час іде і все змінюється. Мова теж змінюється, і це добре. Головне, щоб вона йшла від серця, а не під примусом. Бо коли людину змушують або тиснуть, вона навпаки може чинити опір. І я знаю це з власного досвіду. Я сам колись не дуже хотів переходити на українську мову. Я навчався у російськомовному класі, у російськомовному колегіумі. Український клас був лише один, а всі інші російські. І так було не тільки у нас. Це було майже у всіх школах і вишах Харкова. Тому я розумію, що це не так просто. Але життя змінюється, і ми змінюємося разом із ним. Я бачу, як зараз у Харкові все більше людей говорить українською, особливо молодь. Вони спілкуються, записують відео, створюють музику українською, і це надихає. Тому я хочу сказати одне: не треба нікого засуджувати. Кожен має право говорити так, як йому ближче, і все поступово стане на свої місця. Бо коли людина готова, вона сама прийде до цього, без тиску, без сварок. До речі, друзі, у Конституції України є стаття номер 10, де чітко сказано: державна мова в Україні є українська мова, але держава гарантує вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншинств. Тобто ніхто нікого не утискає. Це важливо розуміти. Українська мова має свій природній шлях розвитку, але при цьому всі громадяни мають право говорити тією мовою, якою звикли. Коли ми з дружиною ходимо до магазинів, у лікарню, банки чи навіть у суд, ми не звертаємо уваги, якою мовою до нас звертаються. Бо головне не мова, а повага. Головне, щоб люди говорили щиро, з добрими намірами. Але все одно я вірю, що поступово всі ми прийдемо до української мови, бо це природно. Це не політика, не мода, це частина нашої душі, нашої ідентичності.
Я теж пройшов цей шлях. Коли я тільки починав свій YouTube канал, я записував відео російською. І тоді більшість моїх глядачів було з Росії, близько 70%, українців було лише 20%. Але з часом я зрозумів, я хочу, щоб мій канал був українським, щоб його дивилися українці, щоб ми говорили про Харків, про наше життя, про силу і віру української мови. Минуло вже понад 3 роки, відколи я повністю перейшов на українську, і тепер усе змінилося кардинально. 60% моїх глядачів українці, росіян лишилося всього 7%, і я цим щиро пишаюся. Україна зараз на першому місці, потім Німеччина, далі трохи глядачів із Росії, а ще є люди з США, Європи, Казахстану, Ізраїлю та багатьох інших країн. І всім вам, друзі, я безмежно вдячний. Бо головне не те, якою мовою ми почали свій шлях, а якою мовою ми його продовжуємо. Харків змінюється, і разом із ним змінюємося ми. І я вірю, Харків завжди був українським у серці, просто тепер він починає говорити українською вголос. Друзі, я хочу щиро подякувати всім вам за ваші коментарі. Я їх усі прочитав, і кожен залишив теплий слід у душі. Коли бачиш, скільки людей підтримують українську мову, скільки харків'ян уже перейшли або намагаються перейти на неї, це дуже надихає. Мені пишуть, що я все роблю правильно, що Харків буде багатомовним, але українська мова все одно переможе, і я теж у це вірю. Бо Харків змінюється, і з роками українська звучатиме всюди, у школах, на роботі, у магазинах, але головне, щоб це відбувалося природно, без примусу. Дехто в коментарях згадав, що ще колись у молоді роки у Харкові були школи із українською і російською мовою навчання, і ніхто не сварився через мову. Кожен говорив, як йому зручно, і всі поважали один одного. І мені здається, нам треба повернути цю повагу зараз. Бо головне не те, якою мовою ти кажеш дякую. Головне, щоб це було щиро. Ще один коментар мене дуже зачепив. Людина написала, що українська мова об'єднує, а російська, на жаль, часто нас розділяла. Коли у Харкові чуєш рідне слово, відчуваєш певний зв'язок із людиною, ніби вона думає і відчуває те саме, як і ти. Я не приховую, мені теж буває важко. Все життя я розмовляв російською. І навіть зараз, там, де я працюю, більшість говорять саме нею. Але я стараюся кожного дня, бо хочу говорити українською вільно і впевнено. І я знаю, що з часом так і буде.
Я часто гуляю Харковом, знімаю відео і все частіше чую, як люди говорять українською. На зупинках, у кав'ярнях, у магазинах. І мені це дуже приємно чути. Ще кілька років тому це було рідкістю, а тепер норма. Харків поступово оживає українською. Я не хочу, щоб хтось указував, якою мовою ми маємо говорити. Це має бути особисте рішення кожного, бо мова – це серце. І коли вона йде від душі, тоді все виходить щиро. Я впевнений, Харків буде україномовним містом. Просто треба трохи часу, бо, як багато хто писав у коментарях, українська мова в Харкові була завжди, просто її витіснили. А тепер вона повертається, повертається у наші родини, у наші розмови, у наші відео, у наші серця. Друзі, я вдячний кожному, хто мене підтримує, хто залишає теплі слова, хто теж намагається говорити українською. Разом ми змінюємо Харків, разом ми будуємо майбутнє. І я впевнений, українська мова у Харкові звучатиме все голосніше, бо це мова любові, сили і нашої незламності. Друзі, і на завершення цього відео хочу сказати найголовніше. Велике щире дякую кожному з вас, моїм глядачам, моїм новим і постійним підписникам. Нас на каналі сьогодні майже 17 100 підписників, і це завдяки саме вам. Дякую, що ви зі мною, що дивитеся мої відео, пишете коментарі, підтримуєте канал і надихаєте рухатися далі. Мені дуже приємно бачити, як нас стає дедалі більше. Це означає, що Харків бачать, пам'ятають і люблять. Окремо хочу подякувати нашим захисникам, усім, хто боронить Україну, хто щодня стоїть на варті нашого неба, нашої землі, хто віддав своє життя, здоров'я і сили заради миру та перемоги. Низький уклін вам і вічна пам'ять тим, хто вже не з нами. Ви справжні герої нашої незламної країни. Подяка також нашим рятувальникам, які першими прибувають туди, де небезпека. Подяка нашим комунальним службам, які підтримують чистоту та порядок у Харкові, незважаючи на обстріли, постійну небезпеку і втому. Саме завдяки вам, друзі, наше місто живе, дихає і залишається таким красивим. І, звісно, хочу подякувати всім, хто допомагає у роботі мого каналу, тим, хто донатить, хто ділиться відео, хто просто залишає теплий коментар або натискає лайк. Якщо хтось хоче підтримати канал, посилання на донат є в описі під відео та на головній сторінці мого каналу, картки та PayPal. Уся ваша допомога йде на розвиток каналу, щоб я міг робити відео ще якіснішими, щоб Харків бачили і чули в всьому світі.
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.